Економічній сферах і визначить, очевидно, місце України в цьому мінливому світі. Завдання Верховної Ради, шановні колеги, зберегти парламент у стані робочого діалогу. Таким чином забезпечити діалог в суспільстві і прийняти необхідні рішення, про які говорив, зокрема, і Прем'єр-міністр України. Для нас вкрай важливо не допустити конфліктів, на які ми з вами майстри, і не скотитися до голого популізму, що позначиться негативно на країні. Нам вкрай важливо приймати серйозні рішення, а головне – зайнятися разом з урядом, відповідним комітетом, всім комітетам підготовкою проекту бюджету разом з Кабінетом Міністрів України. До вашого відома, шановні колеги, наводжу такі дані. За період нашої роботи Верховною Радою України в цьому скликанні прийнято 1369 законів. Ми також розглянули і прийняли 3751 постанову. Здавалось би, в законодавчому плані зроблено дуже багато. Проблема в тому, як працюють ці закони. На цю сесію, після того, коли почистили наш, так би мовити, законодавчий портфель, зараз ще залишається 752 питання. Із них 151 підготовлено до розгляду в першому і другому читанні. 581 питання потрібно опрацювати в комітетах і винести на розгляд в сесійну залу. Навантаження на комітети далеко не однакове. Наведу таку статистику. 5 комітетів мають розглянути до 10 питань, якщо бути точними, до 6 питань. 9 комітетів – до 20 питань. 6 комітетів – до 30 питань кожен. 5 комітетів – 40 і більше питань кожен. За навантаженням на першому місці Комітет з питань фінансів, банківської діяльності, податкової та митної політики – 172 питання. На другому місці Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності – 83 питання. І нарешті Комітет з питань економічної політики – 68 питань. Це свідчить про те, які сьогодні є пріоритети в українському суспільстві. Нам на це потрібно звернути серйозну увагу. І на завершення, шановні колеги, перед початком нашої роботи, дозвольте побажати всім вам і кожному чесної перемоги. Наскільки це можливо в українських умовах, але такої чесної перемоги, яка б обернулася перемогою для України, для українського народу. Да. <laughs> Шановні народні депутати, дозвольте подякувати Прем'єр-міністру України, усім присутнім, хто брав участь у відкритті нашої сесії. Тепер, шановні колеги, прошу підготуватися до реєстрації.
Так, прошу зареєструватися.